Відновлення будинків після ворожих обстрілів триває щодня, але обсягів ще достатньо. Російська армія зруйнувала цілі мікрорайони, і комунальники відроджують будинки буквально з попелу. Подібні роботи тривають в усіх 9 районах Харкова.
У Немишлянському районі внаслідок влучання снаряду у житловий будинок на Салтівському шосе було зруйновано стіни в під'їздах та покрівлю. Фахівці акціонерного товариства «Житлобуд-1» вже відновили бетонне перекриття, перегородки та відремонтували дах. Зараз утеплюють фасад будинку та міняють вікна на сходових клітинах.
У Салтівському районі комунальники ремонтують сходи у під'їздах, виконують ремонт покрівель. А у Новобаварському районі усувають як наслідки прильотів, так і проводять поточні ремонти. Взагалі, з початку року бригади виконали вже чималий обсяг робіт.
У Холодногірському районі триває ремонт житлових будинків. З початку року бригади комунального підприємства «Харківспецбуд» виконали ремонт твердих покрівель на площі понад 342 квадратних метрів. Відремонтували 38 східців та закрили 425 квадратних метрів контурів.
Та роботи у Харкові проводять не тільки зовнішні, а й внутрішні, а працівники водоканалу усунули 14 аварій на водоводах.
Зокрема, у Немишлянському районі ремонтники усунули пошкодження на водопровідних магістралях на проспекті Героїв Харкова, вулиці Амосова та вулиці Сонячній. Щодня на об'єктах водопровідного господарства виконується значний обсяг комплексних відновлювальних та профілактичних заходів.
А після робіт водоканалу до ремонту стають шляховики. Вони одразу після ремонтів комунальників усувають місця розриттів. Подібні роботи вже виконали на вулицях Коломенській, Героїв праці та Целіноградській. Яна Щетиніна та Андрій Паколов. Харьковские известия.